Доброго ранку.
Да. Колеги, можна я тут одну внесу ремарку, щоб ми провели спочатку, я думаю, презентацію, можливо, яку підготував Артем.
Можна і так, так.
І дуже будемо просити Артема, він підготував велику презентацію, де розповів про те, яким саме чином російські та білоруські спортсмени підтримують війну та підтримують російського диктатора. І потім вже представник ЦПД РНБО розкаже нам також про свою частину роботи, про те, як саме Рада нацбезпеки і оборони і Центр протидії дезінформації нам допомагають.
Отже, вітаю.
Артеме, клікер.
Угу. Всіх вас, хто тут сьогодні зібрався. Зараз покажемо про найбільш кричущі випадки підтримання російської агресії білоруськими та російськими спортсменами. Це спортсмени, які здобули вже олімпійські ліцензії. Причому на ті факти, що вони підтримали війну, міжнародні федерації просто закрили очі і проігнорували. Ми зараз очікуємо, яке рішення прийме вже комісія Міжнародного олімпійського комітету. Перший випадок – Ванеса Каладзінська. Це білоруська борчиня, яка здобула ліцензію минулого року олімпійську на чемпіонаті світу. За це її диктатор Лукашенко в січні цього року був там такий в них пропагандистський захід, де він нагороджував своїх прибічників, де він нагороджував прибічників свого режиму. Так, нагороджував прибічників свого режиму, серед них була і ця Каладзінська. Тобто він її нагородив грамотою. На цьому же заході Лукашенко виступав на підтримку війни, оголошував промову. Міжнародна федерація боротьби United World Wrestling повністю все це проігнорувала. От бачите, нижнє фото вже після цього заходу Каладзінська спокійно виступила на чемпіонаті Європи, здобула там нагороду. І ще такий про неї цікавий факт, вона є інструктором МВС, тобто Міністерства внутрішніх справ Білорусі. Коли її нагородив Лукашенко, на сайті МВС Білорусі теж було привітання. Я нагадаю, що згідно з критеріями МОК щодо нейтральності заборонено, щоб російські або білоруські спортсмени мали хоча б якісь відношення до силових структур. І представники МОК часто виступають і кажуть, що якщо от після Олімпіади, їм задавали журналісти питання, що буде, якщо після Олімпіади російський спортсмен або білоруський виграє медаль, і от він приїде з цією медаллю, сфотографується з Путіним або з Лукашенком. Їм відповідають представники МОК, їх відразу відсторонять, покарають. Їм наводять наступний приклад. Дивіться, от ще до Олімпіади вони не виграли медаль, їх вже вітає білоруська влада. Як ви на це реагуєте? Відповідей немає. Будемо сподіватися, що буде відповідь пізніше, таку, як Каладзінська, не допустять до Олімпіади. Наступний слайд. Наступна інформація – це російські олімпійські чемпіони з боротьби Заурбек Сідаков та Завур Угуєв. Фото в лівому куті, що ви бачите, це вони на пропагандистському мітингу на підтримку війни, який був в березні 22-го року.
Там виступав Путін, оголошував, що це добре, війна добре, там про анексію Крима згадувались. От ви бачите, вони стоять поруч з російськими військовими, з медалями олімпійськими, до речі, в них там військових літери Z, все нормально. Угуєв, Сідаков були допущені до всіх кваліфікаційних змагань, вони вибороли олімпійські ліцензії. В правому куті бачите фото ще одного пропагандистського заходу, де теж були Угуєв і Сідаков. Там от ви бачите, вони на постері. На постері так само літери В і Z, це такі, як я називаю, улюблені літери російських нейтральних спортсменів. Там діти були на цьому заході, теж їх все це закрив очі United World Wrestling на це, допускає їх до всіх змагань. Ну і тут також є скріншот посту, який лайкав, зокрема Сідаков. Ви бачите, там знов таки літери Z, Кавказ, за наших. Все це теж пости на підтримку війни. Все це теж було відправлено. Між United World Wrestling неодноразово ми відправляли з Сергієм, з Матвієм Вікторовичем готували ці матеріали. Все це було проігноровано, їх вважають нейтральними борцями. Наступний слайд, наступна інформація. Це був пропагандистський захід на честь ліквідованого в Україні в 22-му році генерала-лейтенанта Кутузова, військового злочинця, який прийшов убивати українців, зчинити тут геноцид. ЗМІ його називають кат Маріуполя. І цей генерал-лейтенант був ліквідований українськими військовими, і в 23-му році Російська Федерація боротьби провела захід на честь пам'яті типу цієї людини. Давайте подивимось тут відео коротеньке, як все це проходило. Тобто, от бачите, великий портрет цього військового злочинця. На заході виступав Маміашвілі, очільник Федерації боротьби РФ. Можемо послухати, що він каже. Ну, він називає цього Кутузова великим громадянином, великим російським там патріотом, що нам честь бути з такою людиною на турнірі пам'яті такої людини, ми там дуже пишаємося ним. Я думаю, можна відео виключати.
Зупиняємо.
Угу. І на цьому турнірі, зокрема, я хочу сказати, бачите, був великий портрет цього окупанта ліквідованого. Призерам турніру вручались нагороди з його зображенням. Тобто вони фотографувались на фоні вбивці, на грудях висіли зображення вбивці, всі посміхались. 4 учасника цього турніру здобули олімпійські ліцензії. От є їхній перелік, от як їх нагороджували, все тут є. Все теж неодноразово відправлялося в United World Wrestling. Жодної реакції. Я думаю, більшого факту підтримки війни, ніж фотографії, фото на фоні портрета вбивця з його медаллю на грудях, з його зображенням. Ну, як ще більше людина може підтримати війну, щоб на це звернули увагу? Мені важко уявити. Але от 4 борці, ще раз з цього турніру отримали свої олімпійські ліцензії. Три росіянини і один білорус. Це інший олімпійський учасник Олімпіади потенційний, який теж виграв ліцензію, Сергій Семенов. Він теж от лайкає, ви бачите, що в соцмережах, там пости з літерою Z, з російськими військовими. Це в перші дні вторгнення були зроблені ці пости, і він лайкав. Їх насправді більше, тут лише декілька наведено. Теж такий нейтральний, ну ви бачите, який він нейтральний. Тут коментувати щось зайве навіть. Ханум Велієва, до речі, от бачите, в неї автомат, військова форма, погони, все, що потрібно для нейтрального спортсмена. Я нагадаю ще раз, я вже казав, але нагадаю, що критерії МОК забороняють російським спортсменам, які мають приналежність до Збройних сил Росії, до «Динамо» як частини Росгвардії, брати участь в Олімпіаді. Але United World Wrestling вважає цю особу нейтральною. Тут ще важливо додати, що вона в боротьбі в поєдинку за ліцензію перемогла українську борчиню і забрала в неї ліцензію. Тобто українки, які тренуються під обстрілом, які там, можливо, хоронять своїх рідних, близьких на війні, вони не їдуть на Олімпіаду, а люди, які зі зброєю, з погонами, з військовою формою приналежать до ЦСК, вони на Олімпіаді можуть опинитися. Артур Найфонов, російський борець, який незаконно відвідував анексований Крим. Тобто він в'їжджав туди не через територію України, згідно з законодавством, а через територію Росії. Це в Алушті, в анексованій тимчасово Алушті, він проводив тренувальний збір, готувався до змагань. Там, от бачите, до речі, на світлині з ним ззаді, це зрадник України Аксьонов, фото його. До речі, цю інформацію мені відправив один український борець, патріотично налаштований, за що йому дуже вдячний. Я нагадаю, що незаконне відвідування території України – це злочин, по-перше. По-друге, росіяни, які незаконно відвідують Крим, вони допомагають російській агресії, тому що вони демонструють цим відвідуванням, що ми не поважаємо закони України, ми вважаємо Крим частиною Росії, нам байдуже на ваші закони. Це частина війни інформаційної проти України фактично. Такі от, як Найфонов, які приїжджають в Крим готуватися до турнірів, вони, 100% не можуть вважатися нейтральними. Наступна інформація. Це борчиня російська Ольга Хорошавцева. До речі, в поєдинку за ліцензію вона теж перемогла українську борчиню Аліну Грушину-Акобію. Це одна з найсильніших українських борчинь, і Аліна втратила таким чином можливість потрапити на Олімпіаду. Тут дещо така довга історія буде. На перших двох фото ви бачите російського ліквідованого окупанта. Це батько російської іншої борчині Дудаєвої, чемпіонки світу. Він воював в Україні, його ліквідували, вона там от пости про нього робила, який він хороший був людиною. А наступне відео Ми зараз вімкнемо. Це вона зробила допис про цього російського окупанта, написала, що вона його там любить, він і герой. Хорошавцева лайкала і лайкає цей пост, залишає там емоції, як вона сумує за цим окупантом. В неї також інші були пости на підтримку війни. Я хочу окремо зазначити, що коли людина лайкає такі пости про російських військових, по-перше, це алгоритми соцмереж такі, що вони краще поширюються. По-друге, прихильники, прихильниці цих борців бачать, що їхній кумир підтримує війну, підтримує такі пости, які глорифікують її учасників, що війна – це добре, що значить, що якщо мій кумир підтримує, я теж можу підтримувати. По Хорошавцеві теж зібрано дуже багато інформації, тут не вся є, теж все відправлено United World Wrestling, теж жодної реакції. Так, тепер ми до дзюдо переходимо. Це російська нейтральна, як ви бачите по літерам Z, по фото Путіна, на тлі яких вона фотографується, російська нейтральна дзюдоїстка, типова нейтральна російська спортсменка. Перше фото в лівому куті, це воно було зроблено в Грозному в 22-му році. Там, до речі, такий був цікавий турнір на честь 70-річчя, кого б ви думали, правильно, Путіна. Тобто там теж були літери Z, там використовували, я інакше не скажу, дітей з цією всією символікою. І от такі світлини робила Майдіна Таймазова. До речі, цікавий факт. Коли я знайшов цю світлину, і вона була передана Федерацію, Міжнародну федерацію дзюдо, то світлина відразу зникла з усіх соцмереж, де була опублікована. Тобто ми можемо так уявити, да, або спрогнозувати, що Федерація дзюдо не лише не шукає факти підтримки росіянами війни, не лише їх не оцінює, вона ще й, коли ці факти стають відомі, передає їх, можна уявити росіянам, щоб росіяни знищували ці факти, тобто витирали ці пости. Дуже так смішно, тому що в епоху інтернету дуже важко уявити, що щось ви видалили, воно не стане відоме суспільству. А інша фотографія теж цікава. Це Таймазова проводить пропагандистський захід, який вони називають майстер-класом з дітьми, які незаконно були вивезені з України, з Донецької області. Тобто ці діти були вивезені в Росію, вони перетнули Україну, російський державний кордон без того, щоб документ якийсь оформити. І в дітей, до речі, на спинах, ви от бачите, на скріншоті можете бачити назву терористичної організації ДНР, англійською мовою Donetsk People Republic. Це такий пропагандистський захід, якому Таймазова брала участь, вона теж була визнана нейтральною. Тут ще про Таймазову цікавий факт, що в 23-му році вона була допущена до чемпіонату Європи у Франції. Тобто Франція, як господар Олімпіади, її допустила до цього заходу. За словами тренера збірної України з дзюдо Віталія Дуброви, тут Стефан Гоміс, це такий президент Федерації Франції дзюдо, лобіював допуск її до змагань, щоб вона там потрапила. Вона виборола там нагороду, і цю нагороду російська пропаганда, звичайно, що використала в своїх інтересах. Подивіться, будь ласка, наступне відео. Там, до речі, є англійською мовою титри.
Учащиеся и Учителя средней образовательной школы номер 2 имени Героя Советского Союза Давида Доева, селение Гизель, поздравляем российскую дзюдоистку, серебряного призера Европы Мадину Таймазову с победой! Любое соревнование – это испытание, в котором славу получает истинный боец. И этим бойцом являешься ты.
Хотим пожелать тебе всегда проявлять себя так же уверенно.
Решительно, смело, достойно. Пусть удача и успех всегда будут на твоей стороне.
Осетия гордится! Ура! Ура! Ура!
Особую роль в достижении наших побед играет глава нашего государства Владимир Владимирович Путин.
Победы наших спортсменов мотивируют не только школьников, но и бойцов специальной военной операции, помогают им верить в свои силы.
Це таке було пропагандистське відео. До речі, три таких відео було, щоб не забирати час. Я знайшов з трьох різних шкіл, може й більше записані. До речі, там вони, діти ще стоять з цим портретом, де літери Z і Путіним. Президент Федерації Франції сказав, що коли ви допустили росіян, це в колег з трибуни була з ним, Віталія Доброви, нагадаю, очільника збірної України по дзюдо, то він передав слова, що президент Федерації дзюдо Франції, коли допустили росіян до змагань у Франції, то він сказав, що це об'єднає українців і росіян, покаже спільний захід, захід миру. Ну, ми бачимо, який мир, як ця перемога була використана, що перемоги Таймазови мотивують російських окупантів воювати далі. Це все завдяки Путіну. Так от представник Французької Федерації поміг миру. Наступний кейс. Це теж російський дзюдоїст Інал Тасоєв, теж чемпіон світу з дзюдо. До речі, чемпіоном світу він став доволі цікаво. Він програв свій поєдинок, але після вже поєдинку комісія якась розглянула ще раз цей бій і сказала, що він там щось зробив, якусь дію, за яку можна вручити золоту нагороду, і вручили дві золоті нагороди. Це так показник Федерація дзюдо любить російських спортсменів нейтральних. Це на цьому фото ви бачите, права частина фото, це російський окупант, який прийшов воювати в Україну. Я його знайшов, на нього був Тасоєв підписаний, тобто це його друг. Він його лайкав фото з війни, зокрема от на цій фото, де він з літерою Z, зі зброєю з України лайкав його фото, і деякі інші фото присвячені ліквідованим окупантам. А ліва частина, це вже коли цей окупант Качмазов повернувся в Росію після війни, вони зустрілися десь з Тасоєвим, ну вони дружні відносини, сфотографувалися, він додав з ним фото всі в Інстаграм, він його навіть позначив, тобто це він дружить з російським військовим, при цьому він є нейтральним.
Дуже цікавий теж факт, коли цю інформацію знайшов, вона була передана Міжнародній федерації дзюдо. Через деякий час профіль цього Качмазова зник з Інстаграма, тобто він був видалений. Я так розумію, що, мабуть, Тасоєву передали цю інформацію, він попросив свого друга окупанта видалити цю інформацію. Ну, це теж дуже смішно, я ще раз повторюся, в нинішній час, що щось, якщо він думає, що він щось видалить, то це буде приховано. Але Тасоєв визнається нейтральним дзюдоїстом, бере участь у всіх змаганнях, може поїхати теж на Олімпіаду. Максим Храмцов – це російський олімпійський чемпіон з теквондо. У 22-му році він привітав диктатора Путіна з днем народження, зізнався йому в коханні. Ну, звичайно, що він використав, куди ж без цього, літери Z, там, он за мір, за президента. Я пропоную послухати, як він зізнавався Путіну в своїх почуттях.
Уважаемый Владимир Владимирович, от всех спортсменов города Нижневартовска и от себя лично хотелось бы поздравить вас с юбилеем. Мы глубоко ценим вашу поддержку в спорте и от себя обещаем достойно представлять нашу страну на международной арене. Мы вас любим, мы вас ценим и мы вас поддерживаем, Владимир Владимирович. С днем рождения вас!
Крім того, Храмцов лайкав ще багато постів на підтримку війни. Ну, тут все просто, я ж кажу, всю інформацію, якщо я надам, яка є, це буде, ми тут кілька годин з вами будемо обговорювати. І наступний російський теквондист, теж олімпійський чемпіон, Владислав Ларін. Це теж цікавий випадок. Так, можна включати. Зараз ви подивитеся, я прокоментую.
Друзья, давайте вместе объединимся и поддержим мобилизованных ребят, которые сейчас стоят на страже нашей Родины.
Все сотрудники, педагогические работники присоединились к сбору средств для поддержки бойцов.
Не оставайтесь равнодушными, вместе мы сила.
До речі, щодо Ларіна, я відправляю інформацію в Службу безпеки України. Я знаю, вони розглядають можливість відкриття проти нього кримінальної справи. Тепер трішки розкажу про Храмцова, який був попередній епізод і Ларіна, що з ними було. Я цю інформацію відправляв різним ЗМІ, Федерацію міжнародну, і їх відсторонили у травні минулого року від змагань за підтримку війни. Я думав, що це такий вдалий кейс, які хороші люди працюють в World Taekwondo, Міжнародній федерації Теквондо. Але через 3 місяці Федерація міжнародна Теквондо допустила їх до змагань. Вони сказали, що в них був випробовувальний період 3 місяці, протягом якого вони не підтримали війну, і тепер їм можна змагатися. Я ще раз нагадаю, що в критеріях МОК нема ніяких випробовувальних періодів. Якщо людина підтримала війну, вона відсторонена від змагань.
Але потім ми знову почали писати листи в Федерацію Теквондо щодо цих осіб. І Федерація Теквондо змінила своє рішення, вона вже не писала, що 3 місяці випробувальний період у них був. Вона вже сказала, що тепер вона в цьому відео не бачить підтримки війни, щодо Ларіна, зокрема. Тобто людина закликає, давайте, допомагайте грошима нашим військовим, фінансує геноцид, вбивство українців, це нормально. До речі, Храмцов, Ларін, вони також є військовослужбовцями Збройних сил Російської Федерації. Я от просто хочу, що може іноземні наші гості уявлять, що, наприклад, в Берлін або в Париж приїде російський співак, який є російським військовим, який закликає здавати гроші на війну, підтримує Путіна в таких відео, чи йому дадуть там виступити. Я думаю, будуть протести активістів, будуть різноманітні політики, кажуть, що ну куди ми, людина, яка рекламує геноцид, куди ми кого допускаємо. А от спортсменам можна, такі спортсмени їздять по різних європейських країнах, змагаються, ще вони хочуть поїхати і у Францію на Олімпіаду. Це все, я ще раз нагадаю, вже володарі олімпійських ліцензій. Наступний кейс, теж російська таеквондистка, теж призерка Олімпіади Тетяна Мініна. На правому фото ви бачите там російські всі збірна з теквондо в військовій формі. Це вони в листопаді 22-го року, тобто вже півроку прийшло після, навіть більше, повномасштабного вторгнення, вони брали участь в всесвітніх військових іграх. Тобто те, що вони військовослужбовці, не викликає ніякого сумніву. Але федерація United Taekwondo, World Taekwondo закриває на це очі. Ліве фото вгорі в куті – це її нагороджує пан Текслер. Це губернатор Челябінської області, який потрапив під санкції багатьох країн, зокрема ЄС, США, Великобританія, за підтримку війни. Він кілька разів нагороджував Мініну за її досягнення в статусі нейтральної спортсменки. Тобто цей політик, який за підтримку геноциду, війни, є під санкціями, він вважає, що Мініна щось робить правильне, а вона долучається до тих пропагандистських заходів, бо інакше ніж пропагандистським заходом я не можу це назвати. Це нормально. Ну, крім того, Мініна ще там в соцмережах пости на підтримку війни багато лайкала, це зрозуміло. Теж володарка олімпійської ліцензії вона. Іван Літвінович. Це білоруський стрибун на батуті, батутист, олімпійський чемпіон. Теж підтримує він режим своєї країни, Лукашенка, зокрема. На цій фото ви бачите, це пропагандистський захід за участі Літвіновича і Віктора Лукашенка, це син диктатора Лукашенка, який теж під санкції багатьох країн за підтримку війни. Крім того, Літвінович ще й закликав білорусів брати участь в нелегітимному, здається, якийсь там був у них референдум в Білорусі, Лукашенко проводив, щоб зміцнити свою владу, це вже після, знов-таки, повномасштабного вторгнення, і Літвінович закликав білорусів проходити цей референдум. Давайте подивимося, як він це робив.
Це на сайті білоруського ЦВК, Центральної виборчої комісії, був розміщений цей матеріал.
Дорогие друзья, в прошлом году произошло событие, к которому готовился большую часть своей жизни. Я впервые выступал на Олимпиаде и впервые получил свою золотую олимпийскую медаль. Спасибо большое за поддержку, но скоро еще произойдет важное событие в моей жизни. Это республиканский референдум, который пройдет 27 февраля. Я прошу прийти вместе со мной и проголосовать.
27 февраля выбираем наше общее будущее вместе.
Теж нейтральний спортсмен, це Літвінович. До речі, він брав участь в етапі Кубка світу зі стрибків на батуті, в якому була присутня українська спортсменка, в якої за день до цього виступу маму російські окупанти ракетою вбили. І наша спортсменка там не змогла здобути олімпійську ліцензію, ну, зрозуміло, який не психологічний стан був. А Літвінович здобув, звичайно, що це, до речі, було в Німеччині, Німеччина його впустила. Він туди, така детективна була історія, що він візу начебто в Іспанію отримав. Здається, Іспанія видала частині російських батутистів, які там брали участь, візи, щоб він зміг взяти участь в цих змаганнях. Останній на сьогодні епізод – це Карен Хачанов, російський тенісист, дуже популярний в соцмережах, у нього в інстаграмі близько 300 тисяч підписників. Це колаж, в центрі ви бачите скріншот з його сторіз в інстаграм, де він розмістив сторіз з георгіївською стрічкою. Я хочу нагадати, що георгіївська стрічка заборонена Міжнародним олімпійським комітетом як військовий символ. Там прямо згадується ця інформація. Він таке от фото розмістив, але його міжнародні тенісні структури не спішать відсторонювати. Вони там кажуть, що хай МОК розглядає, типу, в тенісі теж дуже багато таких випадків, коли допускають саме росіян і білорусів, які підтримують війну. В принципі, на цьому матеріал завершений. Я лише хочу ще раз нагадати, які федерації найактивніше допускають прихильників війни до змагань. Це Міжнародна федерація дзюдо. До речі, якщо хочете почитати цікаву інформацію про цю федерацію, мої колеги з трибуни робили матеріал, просто в пошуковій мережі вбиваєте «Мафія, кримінал, дзюдо, Візер», це Візер, очільник федерації дзюдо, знайдете про них багато. United World Wrestling. Керівник цієї федерації, за словами багатьох ЗМІ, має бізнес в Росії, пан Ненад Лалович. Його донька працювала, може і зараз працює в структурах філіалі «Газпрому» в Сербії. Там також пан Маміашвілі в цій федерації, один з її таких сірих кардиналів, який багато робить закликів на підтримку війни. Останній такий скандальний епізод з ним теж ми готували лист з Мінспорту. Це він назвав, що всі українці фашисти.
Тобто така от персонаж. World Taekwondo, там от, вони всіх прихильників війни допускають. Більше того, Російська Федерація Теквондо включила в свій склад Федерацію анексованих Севастополя і Криму. В минулому році ця інформація була передана World Taekwondo. Вони скажуть, що зроблять висновки, проаналізують, вже рік вони не можуть нічого прийняти рішення щодо того, що Крим включений Російською Федерацією Теквондо в свій склад. Ну, в принципі, все. На цьому мій матеріал завершений. Дякую за увагу.